Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити такий розклад. Суд в Російській Федерації заочно заарештував очільника ГУР Буданова. За, і ви знаєте за що? За Керченський міст. Давайте подивимося. Угу, дійсно. Дійсно. Дійсно, дійсно, дійсно. Ось. Ви знаєте, це дійсно так воно і є. Рішення прийнято, ну, по їхнім законам. По їхнім законам. Ось. Що тепер буде? Для чого вони це... Стоп, не що, що зараз буде, а для чого вони це все роблять? Тут все по їхнім законам, все правильно, по їхнім, так? Пред'явили докази, ось, зібрали повну цю, ось, які там за правдиві докази були? Були набагато, дуже правдиві там докази. Ви знаєте, поганих карт нема. Це більше, знаєте, тут конкретних доказів не було. Конкретних доказів не було. Тут була лише зацепочка така. Ось, я так це скажу. Це була така зацепочка. І а, просто, як би це сказати, бачите, сфальсифікованість. Тобто надумані. Надумані всі його гріхи надумані. Тобто, е, оце все, що тут є, це все фальшивки. Ось, ця карта говорить про фальшивки. І це для піару. Ось тако ми тут це і кладемо. Чи будуть ще такі юридичні справи на Росії? Будуть, багато будуть. Вони, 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 як, якщо зможуть, то вони е, наших половину будуть таких. Вони прямо, ви знаєте, це бальзам їм на душу а, зробити щось таке, е, по-перше, для свого народу. Для того, щоб показати, от вони теж м, терористи. Ви розумієте, що я маю на увазі, щоб Ютуб пропустив відео. Ось, що вони бунтівники, що вони йдуть проти їхньої країни, що вони це, що вони щось там замишляють і тому подібне. Ось, ось як, як це так. Пам'ятаєте, була справа з Яценюком ще колись давно. Ось, були проблеми. Це виходить, що е, е, Буданова зараз е, невиїзний Буданов у нас, так? Ось, але з другого боку, що зараз доброго, <clears throat> що а, їхній ватажок зараз сам під арештом. Тобто е, Міжнародний суд його, тобто отримав, е, як він називається?
Як називається цей на арешт? Не, неважливо. Путін теж отримав зараз на е, цей. От, бачите, вилетіло з голови. Вже склероз, старость не радость. Гаразд, мої дорогенькі. Тож, це все показуха, це все для своїх. Ось, це все, щоб показати своїм, що вони щось роблять, що от на них нападають. Розумієте, відвести від себе, що вони терористи, а не хтось інший. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги.